Ця дворазова срібна призерка Паралімпійських ігор Анастасія Мисник тренується зі штовхання ядра. Тренер вказує на помилки у техніці штовхання.
Ты идешь, и тогда ядро остается, как и было отсюда, так ты его несешь, и потом ты его выталкиваешь.
Тренируюсь я.
Тренуюся я в Олега Миколайовича вже тринадцять років. До нього тренувалася три роки у Знам'янці. Коли потрапила до нього, він як психолог, коли м'яко спілкується, а коли й суворо. Без його підказок з техніки штовхання, як форсувати форму, я б не завоювала медалі чемпіонатів Європи, світу та Паралімпійських ігор.
Чемпіонка світу та Європи Вікторія Шпачинська готується до своїх перших Паралімпійських ігор. Вона тренується в Олега Соколовського чотири роки.
Очень было тяжело.
Дуже було важко, морально у першу чергу, зійтись з ним характерами, прийняти на віру все, що він каже, бо у мене свій характер, у нього свій характер. Взагалі чотири роки по тому ми ідеально почали працювати разом, адже якщо ми не будемо одним цілим, не будемо йти до однієї цілі, то тоді не буде ніякого результату.
Каже, для неї важкі не змагання, а підготовка до них.
Морально это все тяжело.
Дуже тяжко не на змаганнях, а на тренуваннях морально витримати всі навантаження. Ну нічого, я погоджуюся і з роками розумієш, що треба слухати тренера, тому що тренер поганого не побажає.
До того, як у двохтисячному році розпочав тренувати спортсменів з інвалідністю, Олег Соколовський був головним тренером збірної області з легкої атлетики.
Довго вагався. Ну, але тоді попробував, і я вам скажу, що серед людей з особливими потребами дуже багато цілеспрямованих, працьовитих людей. Так що я вже двадцять один рік працюю в паралімпійській збірній, із них дев'ятнадцять років старший тренер.
Розповідає, скільки підготував спортсменів міжнародного рівня за ці роки.
Одного заслуженого майстра спорту, три майстра спорту міжнародного класу, більше двадцяти медалей, із них дев'ять на чемпіонатах Європи перше місце було, більше двадцяти медалей на чемпіонатах світу, вісім із них перше місце, де лунав гімн України, піднімався наш прапор в різних куточках, в Новій Зеландії, в Америці, в Європі, в Пекіні.
Каже, бажання кинути тренерську роботу не було жодного разу, хоча приводів для хвилювань вистачало. Згадує Паралімпіаду дві тисячі восьмого року у Пекіні.
Алла Мальчик була травмована, приїхала туди травмована. Лікар і масажист над нею колдували двадцять п'ять днів до старту, і за три дні до, до змагань її відпустили, і вона посіла перше місце. От тоді не було бажання е, кинути, але була пустота. Така пустота була вичерпно емоціональна.
До Паралімпійських ігор у Токіо готуються останні півтора роки. Розпочнуться вони двадцять п'ятого серпня. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.